Речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук підтвердив враження в Чорному морі російських великих десантних кораблів «Ямал» та «Азов». Про це він сказав в ефірі телеканалу «Рада» у марафоні «Єдині новини». Також був завданий удар по будівлі військово-морської бази окупантів та складах з паливом. База забезпечувала діяльність флоту агресорів. Тепер із цим виникнуть проблеми, повідомив Плетенчук. Пабліки окупантів інформують, що внаслідок ударів по Севастополю загинули понад три десятки російських військових, 11 з яких офіцери. Також начебто пошкоджені три літаки Су-27. А що ж до вражених кораблів, обидва використовувалися для перевезення особового складу та вантажів, мали на борту артилерійські установки, гради, чотири системи ППО, ПЗРК «Стріла-2».
Один з цих ВДК вже стоїть на заводі на ремонті. І враховуючи пошкодження, можемо сказати, що зараз з 13 одиниць, які вони, росіяни, приготували для того, щоб захопити наше південне узбережжя, в строю залишається лише 3 одиниці. А щодо безпосередньо кораблів цього проєкту зі складу саме Чорноморського флоту не залишилося жодної.